Жили були троє братів поросят: Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф. Настав час жити окремо, і кожен вирішив збудувати собі будиночок.
Я зроблю хатку з соломи.
Вигукнув Ніф-Ніф.
І хто тобі таке порадив? Курка?
Пирснув зі сміху Наф-Наф.
Ага, курка і вітер. Зате швидко.
Гордо відповів Ніф-Ніф. Нуф-Нуф задумливо тер собі вухо.
А я зроблю хатку з гілок. Головне естетика, так?
Підморгнув Ніф-Ніф.
Я просто люблю деревця і палички.
Наф-Наф тільки зітхнув.
А я зроблю цегляну. Ой, почалось.
Раптом скрикнули брати.
Та ви смійтесь, а мій дах не полетить із першим вітром.
І всі розійшлися будувати. Невдовзі Ніф-Ніф закінчив.
Готово! 5 хвилин і хатка мрії. То не хатка, а велике гніздо.
Прошепотів Нуф-Нуф, проходячи повз. Невдовзі і Нуф-Нуф завершив.
Ех, краса! Майже лісовий бутик. А двері навіщо всередину відкриваються?
Насміхався Ніф-Ніф. А Наф-Наф усе мурував.
Ви вже граєтеся?
Здивувався він, коли побачив, що брати качаються на траві.
Ми вже живемо.
Засміялися ті.
Побачимо, як ви заживете, коли прийде він.
І ніби за командою із кущів почувся хриплий голос.
Поросятка, відчиняйте. Це ваш новий сусід, вовк.
Ніф-Ніф стрибнув у двері.
Ні за що, у нас карантин.
Тоді я як дмухну.
Сказав вовк і подув. Будиночок розлетівся, солома в усі боки. Крикнув Ніф-Ніф і побіг до брата. Вовк стукає до хатки Нуф-Нуфа.
Ну що, другий шанс. Пустиш?
У мене алергія на вовків. Дихни глибше.
Вовк дмухнув. І гілки посипалися. Двоє поросят кинулись до Наф-Нафа.
Пусти, він і дихати не втомлюється. Заходьте, тільки не топчіть мою підлогу.
Вовк підбіг до останньої хатки.
Ну, добре, третій будиночок. Відчиняйте.
Та почекай, ми тут щойно взуття зняли.
Останнє попередження. Дмухаю.
Вовк подув раз, другий, третій.
Що дихаєш у бетон?
Гукнув Наф-Наф.
Це не хатка, а сейф.
Вовк злющений поліз на дах.
Він поліз у димар.
Прошепотів Нуф-Нуф.
Зараз він буде гарячим гостем.
Підморгнув Наф-Наф і підкинув дров у піч. Вовк плюхнувся просто у казан і вилетів геть, не оглядаючись.
Що я казав? Цегла, сила.
Гордо мовив Наф-Наф.
Добре, добре. Наступного разу буду будувати з каменю.
Буркнув Ніф-Ніф.
А я з бетону.
І з того часу всі троє жили разом у міцній хатці, варили суп, не пускали вовків і щовечора сміялися із того, як важко бути лінивим. Якщо казка тебе розвеселила, тицяй лайк і підписуйся, щоб не пропустити нові пригоди.